чотирнадцятого жовтня – особлива дата для кожного українця. У день великого християнського свята Покрови Пресвятої Богородиці ми вшановуємо захисників рідної землі. А цього року це свято має для нас особливе значення. З нагоди відзначення Дня захисника України та Дня українського козацтва у нашому місті відбулось урочисте покладання квітів до пам'ятника борцям за волю та незалежність України. Міський голова подякував всім воїнам за патріотичну позицію, мужність та відвагу.
Сьогодні у нас особливий день, тому що сьогодні наші воїни і захисниці боронять нашу державу, відстоюють свободу і незалежність на передку, кожен на своєму місці, і дає нам змогу під мирним небом жити і працювати. Сьогодні ми згадуємо наших полеглих воїнів, завдячуючи їм, ми сьогодні живемо і маємо право на майбутнє. Ми повинні знати і пам'ятати, ціною якою ціною дається нам життя, і передавати це нашим нащадкам. Тож завдячуємо сьогодні нашим воїнам, дякуємо їм і підтримуємо наші можливості через волонтерів, особисто, кожен на своєму місці. І показуємо своєю роботою, що наша громада розвивається, завдячуючи нашим воїнам.
Присутні вшанували пам'ять мужніх воїнів хвилиною мовчання та покладанням квітів до пам'ятного знаку. День захисника України – свято, яке уособлює мужність і героїзм оборонців та визволителів батьківщини на всіх етапах її історії. Впродовж останніх місяців ми стали свідками справжнього героїзму та сили духу, який демонструють українські військові на сході України.
Сьогоднішній день – це день співчуття вдовам і дітям, батькам, братам і сестрам, які втратили своїх близьких. Це вони сьогодні із-под небес покликають всіх тих, кого оставили на землі. Покоління захисників – це покоління честі і гордості народу України.
Героїчні подвиги наших захисників назавжди залишаються в народній пам'яті, а самовідданість та віра в перемогу надихають нас і надалі, додають сил та наснаги йти вперед та до перемоги.